Часы пустить. Фары большие. Поїхали. Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov. І ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. А в Україні війна продовжується, а ми виконуємо польоти. Дуже знайома кабіна, така ж, як і у Мрії, і така ж у Руслані. Доволі далеко від батьківщини, приблизно десь 9 тисяч кілометрів. Зараз йде розвантаження. Дуже важливий вантаж привезли, але я вам його не покажу. Я б і раніше не показав. А зараз ми подивимось трохи на літак, пілотську кабіну і місця, де ми <laughs> відпочиваємо. Так що дивимось і познайомимося з екіпажем. Зараз одягну GoPro і підключу і буду виконувати зйомку. І ще трохи не забув, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими. Пішли. Йдемо в кабіну, подивимось, що там робиться. О, екіпаж відпочиває. Це наш інженер.
Байки розказують.
Юра звуть.
Нет такого.
А там наш золотий голос екіпажу Євген. Він
Не показывай старого.
розповідає все. І ще один інженер. Майкл, ¿cómo estás?
Todo bien, señor, todo bien.
Михаїл дуже багато літав зі мною, і ми літали і на Руслані, і на Мрії. І Майкл дуже корисна людина, коли ми літаємо десь південніше, ніж Сполучені Штати, тому що Майкл знається на іспанську мову. І в мене є подарунок для твоєї нієти Олександра. О!
О, дякую, дякую, капітан.
Так що це залишилося від нашого літака. А ну покажи, що там.
Передам обов'язково.
От такий подаруночок для Олександри. Йдемо далі. Ще один Олександр. Це навігатор. Займається підготовкою до польоту. Йдемо далі. Капітан Євген теж готується до польоту. А це наша кабіна. Ну що, така ж, як і на Мрії, тільки 4 двигуна. А на вулиці така велика вологість, що, бачите, всі окна мокрі.
Це місце старшого бортінженера, це інженера по авіаційному обладнанню. Тут знову Олександр вже стоїть. А тут сидить наш золотий голос екіпажу, да. Євген, і тут говорить в ефір. І всі говорять, покажіть цього чоловіка, який так дуже добре розмовляє. І місце навігатора.
А показали?
Що? Показав, он спрятався. Йдемо далі. Що у нас тут є? А у нас тут є кімнати для відпочинку. А, і ще навігатор один. Дмитро. А тут ми відпочиваємо. Ну, тут ми обладнання, яким я користуюсь. Йдемо далі. О, і тут побачили ще нашого одного пілота Ярослав. Здрасте. І теж місце для відпочинку. Далі що у нас є? А, у нас кухня. Тут кухня, такий гарний кипятильничок, гарний холодильник там знизу. І куча обладнання. Отут навігаційне обладнання і куча різної електрики. І шумно, шумно, дуже шумно. От туалет. Показувати не буду. От такий літак. Так що дуже-дуже схожий на мрію. І готуємось до виліту. І знайшов ще одного нашого члена екіпажу. Це бортоператор Євген, он же Юджин.
Всім привіт.
Да, всім привіт. А зараз дивимось ще один політ очима одного з членів екіпажу. Моїми очима дивимось.
3017 по Кшерок Шаран.
Подтверждаю. Посадка, посадка.
Рукой от КРС.
Вертикально.
Рычаг интерцептор.
0 ПТИ.
Перепуск включен. Фары.
Выпустил, включил рулежный.
Выполнили полностью. 4 мили до ложи.
Нажми.
Да, удаление 10 километров. На курсе глиссаде, скорость 285.
Все, отлично. Сейчас он как раз подгасится и войдет в глиссаду.
Antonov 3342, 4 miles final runway 20, gears down and locked, ready to land.
Добавляй. О, вошли в глиссаду. Чуть-чуть.
Alpha Delta Bravo 3342 with gears down and locked. Clear land runway 20, 500 feet up the threshold. Surface wind calm.
Clear to land runway 20, Antonov 3342.
Alpha Delta Bravo 3342 to reback 500 feet up threshold.
After threshold 500 feet.
Copied 500 feet
After threshold.
from threshold, Antonov 3342.
Высота 300.
То есть идем по глиссаде, идем.
Там кабель, да.
Смещен торец.
Давай я на рудах.
150 метров всего от торца.
Alpha Delta Bravo 3342 request your POV.
19.
18 у нас.
Alpha Delta Bravo 3342, roger.
Да ладно. Продолжаем заход.
Удаление 4 километра.
Полоса перед нами.
Скорость 200 полосы.
Добавил.
Скорость 265.
Фары большие.
Фары посадочные включил.
150.
Удаление 2 на курсе глиссаде. Скорость 260.
100.
Оценка.
60.
Полосу наблюдаем. Решение.
Садимся.
Чуть пониже. Чуть пониже. И левой ножкой держу.
50.
Чуть пониже.
Минимум, минимум.
40. 30. 20. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Toledo approach, November 881 Hotel Sierra, heading 005 on descent to 4000.
Интерцепторы вышли. Реверс включил. 4 зеленый горит.
190.
4000, heading 005, November 881 Hotel Sierra.
150. 140.
Реверс уменьшаю. Реверс 0.
130. 120. 110. 100. 90.
Хорошо. Vacating via... Скажи, Делта, да, это? А, Виски 4. Виски 4.
Alpha Delta Bravo 3342, first convenient right turn to vacate runway.
Roger, 3342.
Любая, как вам удобно.
Alpha Delta Bravo 3342, remain on this for taxi. Confirm vacating via Whiskey 4.
FM vacating via Whiskey 4, stay with you, Antonov 3342.
Слава Збройним силам України, слава Україні і смерть ворогам. І обов'язково далі буде. Так що не перемикаємось.
До побачення. І обов'язково підпишіться і поставте лайки. І коментарі не забудьте.